Вітаю вас, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Починаємо традиційно з огляду ситуації на фронті. Куп'янський напрямок. Ворог продовжує вести наступальні дії. Напрямок Синьківка та Баївка. Успіху немає. Наші сили відбивають ці атаки. Не можна виключати, що після фактично того, як окупанти зайшли до Авдіївки, частина їхніх сил буде вивільнена, тобто частина сил може бути перекинута з Авдіївського саме на Куп'янський напрямок і, можливо, частково на Лиманський. Власне кажучи, з Лиманського напрямку в свій час ці сили йшли і під Авдіївку. Тому не виключено, що може відбутися таке перегрупування і атаки на Куп'янському напрямку зростуть, тобто вони посиляться. Так само не можна виключати, що посиляться атаки на Бахмутському напрямку, адже очевидна і помітна активність ворога і збільшення кількості застосування авіації і керованих авіабомб. Це означає, що є загроза для наших позицій в районі Часового Яру. За нас там працює ландшафт, працюють географічні умови і є висоти, які утримують наші сили, що дає змогу відбивати численні атаки ворога. Але помітно, що ворог може визначити саме цей пункт і саме Бахмутський напрямок, околиці Бахмуту, напрямок на Часів Яр одним із пріоритетних після Куп'янська і після фактично захоплення Авдіївки, де російські війська будуть вести наступальні дії. Тому, звичайно, що і на цьому напрямку, і на інших відтинках надзвичайно важливо посилювати будівництво укріплених оборонних споруд, що вже й відбувається, про що звітує Генеральний штаб Збройних сил України і показує, демонструє відповідні фото та світлини. Тому що зараз лінія оборони для нас дуже важлива, про це ще скажу згодом. А далі про Авдіївський напрямок. Ворог е, дещо зменшив кількість своїх е, наступальних дій, кількість атак. Після того, як зайшли в Авдіївку, їм потрібен час для того, щоб доукомплектуватись, перегрупуватись, і деякі підрозділи вони все ж таки підуть на інші напрямки. Наші сили стабілізували тут лінію фронту, тримають оборону. Загрози, які є, як і на інших напрямках, треба дивитися з флангів. Це район Бердичів, Первомайського, звідки ворог може, знову ж таки, тактикою з цих клешнів, малих флангових атак пробувати змикати ці кліщі і тиснути на наше угруповання. Це ті загрози, які можуть бути на Авдіївському напрямку, і це той характер дій, який може обрати ворог найближчим часом. Хоча кількість і інтенсивність цих атак дещо зменшилась. Натомість зросла, наприклад, дещо і на Мар'їнському напрямку, де ворог має часткові успіхи, має просування, наші сили продовжують стримувати. Ймовірно, на цьому напрямку не можна виключати посилення тиску також на напрямку Вугледар. Ворог може спробувати фактично зараз, скориставшись ситуацією, намагатись витіснити наші війська. Не думаю, що це вдасться, але такі спроби можуть бути.
Південь – це Оріхівський і Запорізький напрямки, де ворог атакує в районі Роботиного. Я би назвав цей наступ військ агресора пропагандистським, політичним і психологічним, який має мало спільного з військовою доцільністю. Особливість цих атак там, тому що сунуть за допомогою техніки і сунуть колонами, тому що ж власні мінні поля, які позакладали, і відповідно важко це робити. Тому під прицілом вогню нашої артилерії, а так само дронів, які це знищують. Але ворог тут змінює тактику і підходи. Вони атакують малими групами, коли фактично може йти відділення взвод. Перші атакують штурмовики, фактично пересуваються дуже швидко. Другі, які йдуть, друга група, яка йде, їх задача вже закріпитися на якомусь відтинку. Пересуваються або фактично підвозять їх БТРами на броні, далі вони йдуть в розсипну і намагаються таким чином діяти. Тобто різні підходи абсолютно застосовує ворог, і наші сили ці атаки відбивають. З військової точки зору, чому я кажу про те, що це не має значного великого значення? Ну, через те, що просто, скажімо, навіть якщо ворог буде мати певні успіхи тут, і наші сили будуть вимушені відійти, то просто вирівняється лінія фронту. І, і все, і далі буде стабілізована ця лінія фронту, навряд чи ворог зможе далі просунутись. Але для російських військ, для російського командування, для Кремля дуже важливо продемонструвати символічні речі, що, мовляв, дивіться, навіть найменші здобутки українських військ в ході контрнаступу дві тисячі двадцять третього року треба нівелювати, знищити. Тому це і є фактично такі акції пропагандистсько-політичного і психологічного характеру. Кринки і Лівобережжя. Ситуація залишається складною, продовжуються бої за цей населений пункт. Наші сили діють доволі таки активно, попри те, що вже не так багато місць, де фактично можна ховатися там, але відбиваються численні атаки ворога і знищується велика кількість особового складу. Наприклад, як сталося в районі Олешек, де влаштували показовий смотр і стрільби російські війська, приїхали великі начальники високі, треба було продемонструвати активність. Ну і отримали, відповідно, дуже потужно. Я відзначу роботу української артилерії, я відзначу роботу української розвідки, всіх підрозділів, які діяли. Надзвичайні молодці, тому що діяли координовано, а це дуже важливо. Координація, зв'язок і взаєморозуміння між підрозділами, комунікація зіграли свою роль. Як наслідок десятки загиблих окупантів, а кількість їх загально ще рахують. Думаю, що це буде і далі продовжуватись, як тільки вони будуть десь влаштовувати такі построєння. Міжнародна обстановка. Європа продовжує здійснювати і надавати допомогу Україні. Знову ж таки, є розуміння того, що треба збільшувати виробництво снарядів і боєприпасів.
Буду сподіватися, що в нас все буде добре із логістикою, і ситуація на польському кордоні все-таки не повпливає на перевезення вантажів, особливо військових, тому що це надзвичайно важливо. Так само не можна не згадати той факт, що видання Reuters написало про те, що Іран, ймовірно, передав Росії чотириста балістичних ракет «Фатех» і «Зульфагар», максимальна дальність до семисот кілометрів, і, звичайно, це становить виклики, ризики і загрози. Тому сподіваємося, що реакція Заходу на цю ескалацію буде адекватною. Передача Україні і атакамсів, і таурусів, додаткових ракет до систем П П О «Петріот», САМП-Т і, власне, додаткові системи. Бо, як ми бачимо, додаткові системи працюють не тільки в тилу, а й на передовій, де цей блукаючий наш «Петріот» активно продовжує мінісувати і знищувати російську авіацію Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Вірю, що так і буде надалі. Дякую, бережіть себе, слава Україні!